Керівник церкви адвентистів сьомого дня в Україні Віктор Алєксєєнко очолив Всеукраїнську раду церков. Як розповідає сам служитель, на такій посаді представники адвентистів вже вдруге. Але справа не в якихось перевагах, а в звичайному принципі алфавітного чергування членів організації.
Кожна релігійна організація, вона чергує, так би мовити, півроку проходить, можливо, 8 місяців, інколи 9 місяців, коли та чи інша релігійна організація відповідає за головування в Раді церков.
Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій була утворена у грудні 1996 року. Вона функціонує на засадах рівноправ'я конфесій, поваги до внутрішніх настанов і традицій усіх діючих в рамках Конституції України релігійних організацій і є незалежною від органів державної влади. А от для чого представники 19 конфесій вирішили створити такий собі духовний альянс, розповідає Михайло Паночко.
Ціль утворення такої ради – консолідувати, координувати наші дії, щоб ми могли більше зробити доброго для нашого суспільства, більш заявити про болі нашого краю чи нашого народу і яким чином вплинути на краще, щоб витягнути з тих, а дати допомогу у тих питаннях, де сьогодні держава не має сили справитися. Ми створені в Христі Ісусі на добрі діла, впливати на парламент, давати їм пропозиції, обстоювати інтереси церков.
Учасники ради постійно наголошують на необхідності дотримання принципу рівності всіх конфесій перед законом, рівновіддаленості церков від влади, міжконфесійного миру та свободи віросповідання. До того ж, завдяки клопотанню представників цього духовного альянсу уряд встановив пільгові тарифи на газ для релігійних організацій та підтримав законопроекти, які дозволять вірянам засновувати навчальні заклади та скасують податок на церковну нерухомість.
Не так давно був прийнятий, вірніше, закон про те, що повинні всі організації, в тому числі і релігійні організації, оподатковуватись. Під нього підпадають, також підпадали і релігійні організації. Це спонукало нас усіх, представників цієї ради, звертатися і до Кабінету міністрів, і до парламенту, і до президента. Ми писали листи з проханням, щоб переглянутий був цей закон. І я вірю, що цей закон в парламенті буде проголосований.
Тож щонайменше до кінця цього року у Віктора Володимировича роботи додасться, адже обов'язки очільника Всеукраїнської ради церков відповідальні.
Збір необхідної інформації, яку потрібно представити на наступну раду. Це, можливо, перемовини з необхідними людьми, яких потрібно запросити на наступну раду. Це, можливо, підписання необхідних листів від імені всіх учасників Всеукраїнської ради. Це як той координатор, який організовує на певний цей час роботу Всеукраїнської ради церков.